Добрий день, ви на каналі Deutscheliub і в продовження теми модальні дієслова продовжимо, поговоримо про позиції, де в реченні потрібно ставити модальні дієслова. Модальні дієслова в реченні в німецькій мові в нас завжди йдуть на другій позиції. Спочатку перша позиція – це в нас буде займенник, іменник або обставина. На третій так само вони можуть змінюватися, або у нас іменник, або займенник, або обставина. А в кінці повинно бути обов'язково звичайне дієслово в інфінітиві. Хочу також звернути вашу увагу, що trennbare Verben, наші дієслова з префіксами, з відокремлюваними префіксами, в поєднанні з модальними дієсловами, префікси в них не від'єднуються, вони просто пишуться цілком, слово пишеться повністю. Наприклад, Ich muss am Montag um 6 Uhr aufstehen. Я повинен в понеділок в 6 годині вставати. Am Sonntag können wir zusammen frühstücken. В суботу можемо ми разом поснідати. Meine Kinder dürfen nicht oft Fernsehen. Мої діти мають дозвіл не часто дивитись телевізор. Meine Tochter will oft am Computer spielen. Моя донька хоче часто на комп'ютері грати. І, до речі, ще таке уточнення, що змінюються за особами в реченнях з модальними дієсловами лише модальні дієслова. Наприклад, в першому реченні ich muss, якби була в нас множина, наприклад, wir, то нам потрібно було б провідміняти і записати wir müssen am Montag um 6 Uhr aufstehen. Ми повинні в понеділок в 6 годин вставати. Тобто в нас відмінюються лише модальні дієслова, а звичайні слова в кінці речення залишаються в інфінітиві. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.